Техніка стискання буде працювати на перерозподіл крові в тілі ерегованого члена. Саме за рахунок стискання ми десь, ну, як не дивно це звучить, перешкоджаємо такому швидкому притоку крові до головки члена. Десь ми трошечки даємо цей відток крові, щоб чоловік не еякулював так швидко. Стискати ерегований член під час цієї практики можна в двох місцях. У основи тіла члена, тобто у його стовбуру, просто стискання двома пальцями, ось так. І також це буде відбуватися прямо під головкою члена. Під час мастурбації треба вибрати 5 разів, де чоловік, мастурбуючи, зупиняється то в основи члена, то в головки, стискає і зупиняється на 5 секунд. Стиснув раз, два, три, 4, 5 і продовжив стимуляцію.